Доброго дня, дівчата і хлоп'ята! Я вас радо вітаю, добра всім бажаю. До нас сніжинка залетіла і на стіл до мене сіла, принесла завдання для нас, тож будьте уважні, починати вже час. Сніжинки білі, сніг м'який. Подивитись, любо, і дерева, і дітлахи одягають шуби. Листя і трави нема, бо до нас прийшла зима. І перше завдання від сніжинки – зробити звуковий аналіз слова «зима». Отже, в слові «зима» чотири звуки з, и, м, а. Отож, перший звук з. Він який? Твердий, приголосний. Позначається однією рисочкою. Наступний звук и. Звук и голосний, тому що ми його вимовляємо без перешкод. Його можна проспівати. Наступний звук зим, ма, м. Звук М приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Зима. Останній звук А. Звук А голосний. Позначаємо кружечком. Ось ми і визначили всі звуки в слові зима. Скільки голосних звуків? Два. Тож складів буде також два. Як ми поділимо? Зи, ма. Наголос падає. Зима на другий склад. Падає на наші хати білий-білий волохатий, приліпає нам до ніг, зветься дуже просто. Сніг. Отож, другий звуковий аналіз ми робимо для слова сніг. Також чотири звуки с, н, і, г. Перший звук с. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук снь, н, н. Звук н приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками, ми пам'ятаємо. Наступний звук сні, звук і. Звук і голосний, позначаємо кружечком. Сніг. Останній звук г.
Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Ось ми визначили для цього слова сніг кожен звук. Отже, скільки голосних звуків в цьому слові? Один. Тож склад буде також один. Ми його не ділимо, тому що ми пам'ятаємо, складів в слові стільки, скільки голосних. І давайте ще раз пригадаємо і назвемо голосні звуки. А, О, У, І, Е, И. 6 голосних звуків. Треба про зиму нам розказати. Речення будемо з вами складати. Речення, діти, ви швидше складіть, схеми цих речень усі запишіть. Тож підготуйте, будь ласка, зошит у клітинку і простий олівець. Я вам допоможу скласти речення, а ви запишете їх схеми. Отже, перше речення – настала зима. Це розповідне речення. Зі скількох слів воно складається? З двох слів. Тобто схемка буде з двох рисочок. Початок речення, перше слово, я нагадаю, вертикальної рисочки починається. Записали. Випало багато снігу. Скільки слів в цьому реченні? Три слова. Також воно розповідне, у кінці ми ставимо крапочку, не забуваємо. Тож намалюйте, будь ласка, нижче схемку для цього речення. Випало багато снігу. Перше слово. Випало багато снігу. У кінці ставимо крапочку. Схемка має бути така, як на екрані, з трьох слів. І останнє речення. Діти радіють зимовим розвагам. Зі скількох слів складається це речення? Діти радіють зимовим розвагам. З чотирьох слів. Тобто схемка буде з чотирьох рисочок. Але перше слово, початок речення, ми записуємо з вертикальної рисочки. А тепер прийшов час фізкульт хвилинки. Підводьтеся.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, Гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг.
Молодці, повертайтеся на свої місця. Узимку вітер весело гуляє, різні пісеньки співає. Дітки ось також спробували ці пісеньки заспівати, але чомусь зовсім їх не чути. Біля кожного малюнку є позначка, кольорова позначка, кружечок відповідного кольору. Як ви гадаєте, хто з цих діток співає а-а-а? Так, дівчинка з позначкою червоною та дітки з зеленим кружечком, з зеленою позначкою. Хто співає о-о-о? Так, дитинка на картинці з жовтою позначкою. Хто співає у-у-у? Дівчинка з блакитною позначкою, з кружечком блакитного кольору. Правильно. Звуки чітко вимовляємо, з звуків ми слова складаємо. Ви картинки розглядіть, що зображено, скажіть. Часу, дітоньки, не гайте, звук останній визначайте. Отже, в кожному слові ми з вами визначимо останній звук. Ми бачимо перед собою телефон. Останній звук – телефон. Останній звук Н. Молодці. Наступне слово мило. Останній звук мило. О. Останній звук О. Правильно. Наступне слово це молоток. Звук К останній.
Мишка. Звук А. Правильно. Пістолет. Пістолет. Звук Т. Наступну картинку, яку ми бачимо, светр. Светр. Останній звук Р. Правильно. Рибка. Рибка. Звук останній А. Також правильно. Морква. Останній звук А. Правильно. Автобус. І в цьому слові останній звук С. Правильно. Ананас. Також звук С останній в цьому слові. Ви гарно вправилися зі всіма словами. Сніжинці сподобалося з вами грати, але хоче вона знати, чи вмієте ви графічні диктанти писати. Тож підготуйте, будь ласка, зошит у клітинку, простий олівець і неодмінно гарний настрій. Від останньої роботи відступіть вниз 4 клітинки і поставте точку. Починаємо. 3 клітиночки праворуч, 3 клітиночки вниз, одна клітиночка праворуч, 3 клітиночки вгору, 3 клітиночки праворуч, 2 клітинки вниз, одна клітиночка ліворуч, одна вгору, одна клітиночка ліворуч і 3 вниз, одна клітиночка праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вниз, дві клітиночки праворуч, Одна вниз. Дві клітиночки ліворуч. Чотири клітиночки вниз. Далі три клітиночки праворуч. Одна вниз. Чотири клітиночки ліворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. Одна вниз. Вже більшу половину диктанту ми прописали. Продовжуємо. 4 ліворуч. Одну вгору. Три праворуч. Чотири клітинки вгору. Дві клітиночки ліворуч. Одна вгору. Дві клітиночки праворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. Одна вгору. Одна праворуч. Одна вгору. Одна праворуч. Три вгору. Одна клітиночка ліворуч. Одна вниз. Одна ліворуч і дві вгору. Ось ми з'єднали кінець нашого диктанту графічного з початком. Ви мали прийти до точки, яку ви ставили на початку. І сніжинка вам відкриває малюнок, який у вас має вийти. Ваша задача тільки домалювати зайчикові оченята, носик, ротик та вусики.
Ось такого зайчика вам сніжинка підготувала як символ прийдешнього нового року. Домалюйте оченята, розфарбуйте свого зайчика, і на цьому ми з вами прощаємося. Дякую вам за заняття, за перегляд і за участь. На все добре!